Вітаю! В ефірі програма "City News", проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо з оперативної ситуації. Захист критичної інфраструктури області – питання надважливе в опалювальний період, тож його підняли на Раді оборони. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак доручив керівникам на місцях ще раз промоніторити такі об'єкти. Серед нагального є фортифікація та мобілізація. Вкотре Сергій Лисак наголосив присутнім про всі запити повідомляти без зволікань. Спільно будемо вирішувати задля безпеки регіону та його мешканців. Війська РФ просуваються в бік Дніпропетровщини. Як на це вплинула ситуація на Покровському напрямку? Сюжет з таким заголовком вийшов на Суспільне Дніпро.
Війська РФ просуваються в бік Дніпропетровщини. За інтерактивною мапою бойових дій, станом на початок листопада до виходу на кордони з областю від лінії фронту на Покровському напрямку понад 20 кілометрів та майже стільки ж від Курахівського. За словами військового експерта Олега Жданова, саме на останньому армія РФ веде найактивніші штурми. Додає, існує загроза оточення, але сили захопити Курахове у них не вистачить.
Російські війська не здатні на сьогоднішній день в лоб штурмувати Курахове і просуватися саме на півдні Курахівського оперативного напрямку. Тому вони заходять на Курахове з півдня через Времівський напрямок і намагаються перерізати трасу, основну логістичну трасу, це Курахова-Покровськ.
А от від Гуляйпільського напрямку Запоріжжя до Дніпропетровщини 19 кілометрів. Експерт каже, останнім часом російська армія зменшила частоту штурмів та інтенсивність наступальних дій, але продовжує атакувати з різних видів озброєння.
Перестрілки, позиційні бої, обмін артилерійськими і авіаційними ударами, вони тривають постійно. Це не означає, що там тиша, всі сидять по окопах і ніхто нічого не робить. Ні, там йдуть позиційні бої.
На думку Жданова, в разі виходу на адміністративні кордони Дніпропетровщини просування вглиб області малоймовірне. Для цього потрібні значно більші ресурси, ніж зараз має армія РФ.
І завдання, яке поставлено Кремлем перед Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації, вийти на кордони і створити буферну зону там в декілька десятків кілометрів, для того, щоб не небезпечити свої війська. І, ну, як вони це рахують, їх, начебто їхню територію. Судячи з тих завдань, які ми знаємо в відкритому доступі, то Дніпропетровщина не стоїть в переліку областей, які сьогодні і зараз треба захоплювати росіянам в ході цієї агресивної війни.
Розвиток подій для Дніпропетровської області, розповідає експерт, залежатиме від ситуації на Покровському напрямку.
І треба реагувати на сигнали, тому що це близькість до лінії бойового зіткнення, і це можуть прилітати і каби, і реактивна артилерія, і все що завгодно. От. Но Покровськ це буде основним таким лакмусом, який покаже найближчу ситуацію в найближчі тижні на кордоні Донецької і Дніпропетровської області.
Жданов додає, армія РФ удосконалює управління військами та атакує на всіх напрямках фронту. Каже, найбільшу загрозу для Дніпропетровської області наразі, як і раніше, становлять шахеди і ракети.
Посадовці комунального підприємства Дніпровської міської ради наживалися на облаштуванні дитячих майданчиків. Прокуратура викрила посадовців та підрядників на заволодінні понад 5,3 мільйона гривень на облаштуванні дитячих і спортивних майданчиків. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру директору та екс-директору комунального підприємства Дніпровської міськради і чотирьом підприємцям. Їм інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем та підроблення офіційних документів, вчинені за попередньою змовою групою осіб. За даними слідства, посадовці комунального підприємства Дніпровської міськради розробили злочинний план заволодіння бюджетними коштами на благоустрої територій дитячих і спортивних майданчиків у різних районах Дніпра. До схеми залучили чотирьох підприємців. Так, службовці уклали з підрядниками ряд договорів про облаштування гумового покриття, відновлення бетонування, елементів мощення. У подальшому підозрювані внесли та затвердили завідомо неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів та обсягу виконаних робіт. На підставі цього на рахунок підрядників було перераховано кошти. Внаслідок протиправних дій підозрюваних було завдано збитків місцевому бюджету на суму понад 5,3 мільйона гривень. Під час обшуків за місцями їх проживання та роботи вилучено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, печатки та документацію. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. У телеграм-каналі «Дніпро Оперативний» також навели декілька публікацій з цього приводу. На ці кошти можна було придбати 4 повноприводних пікапи Mitsubishi L200 з автосалону, але чиновники вирішили роздеребанити гроші по кишеням, як і завжди. Також стало відомо, що під час обшуків ділки намагалися знищити документи, що підтверджують їхню злочинну діяльність. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Опалювальний сезон у Дніпрі розпочався з масового прориву тепломереж. Люди почали масово ділитися враженнями від початку опалювального сезону у соціальних мережах. Телеграм-канали поширювали ряд відео. Початок опалювального сезону у Дніпрі йде по класиці. Прорвало теплотрасу по вулиці Ірпінській, 1. Добре, що зараз хоч не мінус за вікном. Увімкнули опалення й на Криворізькій, але є нюанс.
Це воно просто лється, нахрен, у тебе все в воді, блін, мене аж тіліпає просто.
Капець, там з люстри. Я не знаю, що це. Я боюся навіть світ включити, воно все ручйом лється, бо дивися. Я це якийсь, блін. Дивись, що воно творить.
На проспекті Богдана Хмельницького, 119, після вімкнення опалення потекла гаряча вода. Це вже не в перший раз, і мешканцям доводилося ремонтувати за свої кошти. Жилсервіс 5 Дніпровської міської ради, який відповідає за будинок, не реагує на проблему і відмовляється брати на себе відповідальність.
Я не знаю, что делать с этим. Может, иголочку какую-то? Мам, чтобы она только на голову не упала. Мама, не ходи туда.
Подожди, подожди.
Мамуля, отходи.
Оно сколько-то воды может выдержать. Если про это, продырить.
Як ми бачимо, комунальним підприємствам байдуже на проблеми людей. Люди самотужки намагаються виправити ситуацію, яка в них виникла в результаті початку опалювального сезону. Цього тижня в Дніпрі і області вирував справжній буревій. Сильний вітер ламав дерева, білборди, трощив зупинки. Без світла залишилося майже 14,5 тисяч родин в різних районах області. Понад 70 бригад ДТЕК Дніпровські електромережі повернули електропостачання 40 тисячам родин у 114 населених пунктах області. Також відновили роботу 46 ліній та 850 трансформаторних підстанцій. Зафіксовано більш ніж 20 випадків падіння дерев і пошкодження покрівлі. До усунення наслідків стихії долучилися і рятувальники. На проспекті Поля у Дніпрі на людей рухнула зупинка. Є, на жаль, постраждалі. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на очевидців події. Під час інциденту на зупинці знаходилось п'ятеро людей. Двоє з них, за попередньою інформацією, отримали травми. Свідки кажуть, що конструкцію знесло поривом вітру, а зупинка, як і переважна більшість громадської інфраструктури Дніпра, перебувала в неналежному стані. При цьому раніше телеканал D1 розповідав, що влітку підприємство «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради взялося за ремонт трьох зупинок на вулиці Калиновій. Вартість робіт немала – 2,5 мільйони гривень. І тендер провели у серпні. А вже на початку вересня визначилися з переможцем ТОВ «Відновлення та розвиток». Це підприємство зареєстровано у сусідньому місті лише цьогоріч у травні. Саме новоствореному підприємству з іншого міста довірили мільйони бюджетних гривень на такий капітальний ремонт. Із розрахунку понад 800 тисяч гривень на облаштування кожної. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому сюжеті на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. Крім цього, у Дніпрі шквальний вітер зірвав дах на великому супермаркеті. Уламки шиферу падали просто на пішохідні зони. Велетенські гілки падали на автівки та проїжджу частину. Проте про все це по черзі. На Грушевському через сильний вітер з будинків падають уламки шиферу.
У Дніпрі зламало вітром два велетенських білборди, дивом ніхто не постраждав. Один рекламний щит зламало біля каравану, інший на проспекті Калнишевського. Обидва щити продовжують висіти на шаленому вітру, навіть не огороджені стрічкою. Ще одне дерево впало на дорогу, на цей раз на Донецькому шосе у напрямку правого берега. На вулиці Деревлянській впало дерево та перекрило проїзд до проспекту Свободи. Через це машини їдуть в об'їзд по Посполитій. На вузенькій вуличці утворився величезний затор. У Дніпрі буревій наробив чимало лиха. Від негоди постраждало чимало автівок містян. Та чи в усьому винна стихія? Дивимося сюжет.
Під час буревію на розі проспекта Дмитра Яворницького та вулиці Половицької гілки трухлявої тополі впали на припарковані обабіч дороги автівки. Жертвою негоди та бездіяльності КП «Міськзеленбуд» стали 5 іномарок різного преміум-класу. Серед них і Кіа, що належить Олександрі. Жінка каже, залишила автомобіль буквально на 20 хвилин. І тут таке трапилося.
Піднялась в офіс буквально на 20 минут, з вікна побачили, що упало дерево. Припаркувалась тут, ми часто оставляємо тут машини свої. Спустились, це вже таке з машинами. Кришу, дверця не відкривається, повело машину. Не знаю, може по страховой, може як поліція зараз прийде, зафіксує, приїде. Подивимося. Службу ДСН і поліцію. Вже минут 15 ждемо.
До місця інциденту один за одним підтягуються власники інших потрощених іномарок. Хтось побачив сам, що трапилося із його авто, комусь невтішну звістку повідомили друзі. Кермувальники з різних боків фіксують на свої гаджети наслідки деревопаду. Спілкуватися на камеру відмовляються, бо складно підібрати цензурні слова. Мовчки намагаються підрахувати збитки. За законом України відповідальність за благоустрій зелених насаджень уздовж вулиць, доріг, у парках, скверах, алеях, бульварах, на прибудинкових територіях тощо несе відповідальність саме балансоутримувач, спеціально уповноважені місцевими органами влади підприємства, що відповідають за утримання зелених насаджень на підлеглих господарствах. В даному випадку КП «Міськзеленбуд». А поки автомобілісти чекають на приїзд поліції, щоб офіційно зафіксувати, що накоїв деревопад. А ще приймають слова підтримки від знайомих і незнайомих, які просто проїжджали повз і побачили, що коїться. Також на місці інциденту шквальний вітер обірвав електричні дроти, які впали прямо на проїжджу частину. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.
До інших тем. Азовсталь у сталевих обіймах – робоча назва діорами про оборону Маріуполя, що на Донеччині, над якою працює моделіст з Нікополя Артур Садиков. Центр подій – промзона комбінату «Азовсталь». Чому обрав саме таку тему і чи є серед персонажів відомі українські військові? Про роботу над макетом художник розповів журналістам Суспільне Донбас. Артур Садиков роботу над діорамою під робочою назвою «Азовсталь у сталевих обіймах» розпочав у липні. За задумом, вона буде дворівневою: бомбосховище у розрізі та зруйнований промисловий майданчик. Серед персонажів – цивільні люди та їхній побут у сховищі маріупольського підприємства «Азовсталь». Хтось читає книгу, а хтось налякано обіймає домашнього улюбленця. Паралельно автор діорами показує життя українських військових, порятунок пораненого, планування бойових виходів та відпочинок. Як розповів Артур Садиков, макет несе символічне значення і не претендує на достовірність.
Азовсталь – це моє рішення. Вільні теми дуже надихають. Психологічно важко усвідомлювати, які тяжкі умови та випробування переживали цивільні та військові. Заблоковані та приречені, бійці героїчно билися. Дуже хотілося втілити в роботу цей стан безвиході, побутові умови та бойові будні оборони Маріуполя, ділиться художник.
Персонажів вже зробив понад 30 фігур, а ще зменшені копії зброї, амуніції та побутових речей, додає Артур. За його словами, медійних людей, як то Пташка, Редіс, Орест, Волина, уникав свідомо. Усі персонажі умовні, але деякі з них відповідають прототипам справжніх людей, розповів художник. Олімпійська чемпіонка з Дніпра Ярослава Магучіх змагатиметься за звання найкращої легкоатлетки світу. Про це телеканал D1 дізнався з повідомлення World Athletics. Згідно з інформацією Міжнародної федерації легкої атлетики, за право зватися найкращою легкоатлеткою світу поборються дві спортсменки – українка Ярослава Магучіх та бельгійка Нафісату Тіам. Вони залишили позаду інших трьох фіналісток – Валарі Олман із США, Тару Девіс Вудгол із США і Ніну Кеннеді з Австралії. Для Ярослави це третя поспіль номінація на нагороду від World Athletics. Ім'я переможниці оголосять 1 грудня. На цьому програма City News завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube телеканалу D1. Побачимось. Слава Україні!